Блін.
Дітки, ми продовжуємо досліджувати світ, і сьогодні у нас четвертий урок, до якого ми приготувалися. Це уроки, Єгор.
Альона Миколаївна,
Як називається?
Урок ЯДС.
а який ще урок? Или не буде більше уроків?
Вероніка, як це не буде більше уроків? Зараз у нас четвертий урок, а п'ятий урок у вас за розкладом?
Сьогодні урок не буде більше. Да.
Вероніка, який у вас сьогодні п'ятий урок за розкладом?
Англійська.
Англійська мова. Діти, у нас все за розкладом. Якби щось змінилося, я б написала. Сьогодні 5 уроків, так само, як і завтра, так само, як і у п'ятницю. Тема нашого сьогоднішнього уроку прочитає, будь ласка, Ярослав.
Хто що робить, проведемо дослідження, які професії мають твої рідні.
Отже, ми поговоримо на тему «Хто що робить». Так, кожен з вас мріє кимось у майбутньому стати. Ким ви мрієте стати? У кожного є своя мрія.
Я хочу. Я хочу, я хочу.
Так, ну скажи, будь ласка, Сергійко, ким ти мрієш стати?
Моряком.
Тільки повна відповідь, да? Я мрію стати моряком. Так.
Я мрію стати моряком.
Так, чудово. Ярослав.
Я мрію стати археологом.
Чудово, мрія. Вероніка Тімакіна.
Я мрію стати... Ну, я забула, як називається, я потім скажу. Парикмахер? Ні. Я потім скажу.
Ну, потім. Ну, якщо ви знаєте, ви можете чітко сказати. Якщо не знаєте, то подумайте і краще дізнайтеся про свою професію.
Альона Миколаївна.
Павло, будь ласка, ким ти мрієш стати?
А, все. Я хочу стати то воєнним.
Військовим. До речі, дітки, я вже з другого класу мріяла стати вчителькою початкових класів. Саме в другому класі, у вашому віці, я вже чітко знала, що буду вчителькою і буду вчити маленьких дітей, тому що дуже-дуже цього мені хотілося.
Альона Миколаївна,
І моя мрія здійснилася. Я вам бажаю також, щоб ваші мрії здійснились. А зараз ми прочитаємо вірш. Я почну, хтось буде продовжувати.
я знаю, знаєте, ким я хочу бути?
Кажи, Вероніка.
Дизайнером інтер'єра.
Чудово, це чудова професія, а тепер треба вчитися.
Я хочу бути. Я хочу бути
А зараз
Олена Миколаївна.
Так, а зараз ми читаємо вірш.
Все хочуть сказати, кем они хочуть бути.
Чи знаєш ти, мій юний друже, як зветься той, хто дошки струже? Щоб збити з них стола чи лаву, то робить столяр свою справу. Діти, так як? Про яку професію я щойно прочитала?
Коваль.
Столяра. Про столяра. Далі читає Вероніка Тімакіна.
Коваль кує залізо в мило і робить з нього плут чи вила.
Тобто коваль працює з чим, діти? Із?
Із милом. Із милом, із милом, із милом.
Наковальнею.
Я вам Із залізом, дякую, Віктор.
Железо.
Із залізом він працює. Далі читає Ярослав, будь ласка.
А мельник то той, хто цілі дні невтомно трудиться в млині, він меле жито і пшеницю на борошно на палянці.
На паляниці. Мельник – це той, хто працює у млині, да?
На палянці.
Далі читає Павло. Гончар завзятий теж трудар.
Гончар завзятий теж трудар. Потрібен, мабуть, Божий дар. Творить те з глини гарні речі, мати
Гарні речі, макітру, горщик або глечик. Тобто гончар – це той, хто працює з глиною. Далі продовжує читати Варя. А швець – взуття.
А швець взуття пошиє модне на теплу пору і холодну, сучасне і давне
В
Сучасне й давнє ремесло шанує місто.
ремесло шанує место і село.
Так, продовжуємо далі. Розкажіть, так про які професії щойно ви прочитали?
і чи є
Гончар, столяр, коваль, мельник. Дітки, скажіть, будь ласка, а завдяки яким професіям можуть люди читати книжки?
назви професію за
Книга, книга,
Паша, я вам уже прочитала запитання, не треба його перечитувати.
книгар, книгар.
Учитель.
Вчитель.
Книгар. Книгар.
Книгарі, потім робітники, які валять ліс, да? Потім робітники, які працюють на фабриках, вони друкарі, письменники. Завдяки цим професіям ми можемо з вами читати книжки. Звичайно, і вчителі, і бібліотекарі. Продовжуємо далі. Назвіть професії, завдяки яким люди можуть жити у будинках.
Строители.
А на українській мові, Павло?
Будівник.
Будівельники, правильно. Назвіть професію, завдяки якій люди можуть споживати молочні продукти.
Повар. Повар. Повар.
Кухар, кухар, кухар.
Кух.
Всі згодні?
Кухар. Так.
Повар-кухар? Ну, а у мене інша трішки думка. Завдяки фермерам, які розводять корів, і доярам, які потім доють корів. І ми отримуємо що? Молоко.
Молоко.
Так. Назвіть професію, завдяки якій люди можуть користуватися меблями.
Меблярі.
Столярі. Правильно?
Так.
Так. А тепер пригадайте, тут буде дуже багато професій, завдяки якій люди можуть їсти хліб і смачні булочки.
Повар. Повар. Повар.
По-перше, не повар, а пекар. Бо вони печуть хліб, так?
Так.
Пекар. Але для того, щоб пекар спік хліб і булочки, треба ще дуже багато професій. Агрономи, трактористи, комбайнери, мельники. Правильно, діти?
Так.
Так. Ну і в останню вже чергу пекарі і продавці, які продають хліб. Нас оточує багато речей, що є необхідними для навчання, праці, відпочинку. Будь-яка річ – результат праці людей різних професій. Але є люди, які дбають про наше здоров'я і безпеку життя. Пригадайте,
Лікар.
Доктора, доктора, доктор.
це хто такі?
Пожарний лікар, пожарний
Пожарник.
Пожежники, лікарі, правильно, міліціонери.
лікар.
Так, діти?
Поліція.
Поліція, да? Поліцейські. Раніше була міліція, зараз уже поліція. Назви професію цієї людини. Це хто такий?
Пожежник.
Пожежник. Віктор, а коли ми повинні звертатися до пожежників?
Когда пожежа?
Коли вогонь.
Коли трапляється, не дай Боже, пожежа.
Одяг для пожежників шиють з особливої тканини, арамідної, яка у вогні не горить і майже не нагрівається. Таке спорядження надійно захищає пожежних від вогню і спеки. Завдяки йому вони можуть пробитися через вогонь, дим і потрапити в палаючу будівлю, щоб загасити вогонь. Дітки запам'ятали? Отже, одяг шиють пожежникам із спеціальної тканини, яка не горить. Як називається людина цієї професії?
Доктор.
Лікар.
Лікар. А коли ми звертаємося до лікарів, Аліночка?
Коли хтось заболів або, ну,
Гуляємо. Коли тобі погано.
Коли хворіємо, так, дійсно. Давайте зараз продовжимо.
або
Машину швидкої допомоги фарбують у яскравий колір та розміщують емблему «Зірку життя». Ось так виглядає емблема «Зірка життя». Це для того, щоб машина була помітна і її пропускали інші водії. Дітки, а навіщо пропускати швидку допомогу?
А треба пропускати, тому що чоловік може
тому що там може кто-то
Давайте Сергійко
умереть.
умирать.
скаже, не всі разом, Сергійко.
А людина може загибнути, якщо вона швидко не приедет.
Правильно, дякую тобі, Сергійко, за точну відповідь. Для того, щоб швидка допомога швидко дібралася лікарні і щоб люди не помирали, правильно, щоб їх врятувати.
Люди переживают, и люди переживают. Люди. Поліцейські.
Це у нас хто такий?
Поліцейські.
Поліцейський.
Поліцейський. А у яких випадках ми звертаємося до поліцейських? Ярослав скаже.
Если
І коли ваш дом хтось ограбляє.
Коли нам потрібна допомога, захист, правильно?
Так.
Так.
Коли треба вияснити злочинців, виявити злочинців.
Что это?
Що ти знаєш про цю професію? Це професія?
А я вы
Грабіжник.
Це грабіжник.
Грабіжники.
Діти, а це професія?
Ні.
Ні.
Ні. А грабіжники – це хто такі?
А ті, які воротять з іншого дому.
Бандити.
Це грабіжники, це злочинці. І, звичайно, за будь-який злочин поліцейські наказують, тобто саджають за ґрати. А як називається людина цієї професії?
вот надо
Воєнний.
Военные.
Воєнний.
Військовий, захисник.
Воєнний.
Військові захищають нашу територію, наші кордони.
Військовий. Військовий.
От сьогодні дітки не могли на першому уроці сказати, що є межею нашої держави. А межею нашої держави є кордон. Запам'ятали?
Так.
Так.
І військові охороняють кордон. А навіщо країні армія, дітки? Для чого країні армія?
Щоб захищати рідну Україну.
Щоб захищати свою країну, щоб не дати здолати. Так, скажіть, будь ласка, зараз ми пограємо з вами в гру «Що зайве?». Ви дивитеся на екран і називаєте зайвий предмет.
Дубенка, Дубенка.
Доктор Айболить.
У лікаря є певні предмети. Які предмети зайві?
Палка.
Жезл.
Палка, палка. Це у поліцейських.
Поліцейський жезл це називається, не палка.
А.
Да, дітки?
Так.
Далі продовжуємо. Що зайве?
Молоток, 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 молоток.
Молоток, дякую, Павло, витираємо все. Далі наступне, що зайве?
Хтось намалював мужа. Шапка. А.
Молоток, да? Будь ласка, повитирайте своє художество. Наступне. Наступне завдання. Отже, ми з вами вияснили, ви дуже добре знаєте, що зайве у кожної професії. А як ви думаєте, яка професія найпотрібніша і найважливіша?
Воєнний.
На даний час, правильно, військові.
Усі, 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 усі.
Дітки, всі професії, молодець, Ярослав, всі професії важливі і потрібні. І тому потрібно з повагою ставитися до кожної професії і цінувати працю людей. Це і прибиральники, і лікарі, і вчителі, і військові, і службовці, і робітники на фабриках і заводах.
А моя мама
Кожна професія є важливою, тому що всі вони взаємопов'язані у нашому житті. Зараз відкрийте, будь ласка, друкований зошит, друга частина «Я досліджую світ», сторіночка 10. Виконуємо завдання. І так, людям, яких професій потрібні ці предмети. Подивіться уважно, посередині є предмети. Фарби кому потрібні?
Художнику, художнику.
Художнику, з'єднуємо, дітки, швиденько. Каструля, сковорідка, кому потрібні?
А повару, повару.
Повару.
Кухарю, правильно, Сергійко перший сказав. Далі ножниці і гребінець кому потрібні?
А парикмахеру, парикмахеру, парикмахеру.
Перукарю. Діти, давайте домовимося, не треба малювати по екрану. Малюйте у себе в зошиті. На екрані, Паша, малюю я. Ти мене почув, Павло?
Угу. Тут ще хто-то.
Покажи мені зараз твій зошит. Паш, покажи твій зошит.
А тут ще. Так у мене ж нема такого зошита.
Паш, ну я зрозуміла, в тебе зошита немає, тому ти малюєш на екрані. Не треба.
Ти зараз уважно дивишся, спостерігаєш. Коли тебе з'явиться зошит, ти напишеш у зошиті. Далі, пуанти, спеціальне взуття. Кому потрібне?
Балерине, балерине.
Балерині, правильно, ось, з'єднуємо. Так, овочі хто збирає? Ой, пробачаюся, фрукти хто збирає, дітки?
Садівник, садівник, садівник.
Садівник.
Садівник. Пігулки, ліки, настоянки.
Лікар, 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 лікар.
Лікарю, правильно, з'єднуємо. Де у нас лікар?
Учитель.
А я знаю,
Жовтий.
Далі.
кому потрібно.
Зверху.
Зошити, олівці, лінійка, глобус.
Вчитель, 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 вчитель.
Це вчителю потрібні. І футбольний м'яч
Футболісту, футболісту, футболісту.
футболісту. Дякую, Сергійко. Сергійко, не треба 20 разів повторювати. Ми чуємо з першого разу. Домовились? Друге завдання. Які професії названі у вірші? Я вам читала вірш. Пригадайте, кого ми називали? Це людина якої професії? Мельник, коваль.
Мель.
Далі.
Коваль.
Столяр
Школярник.
і хто? Швець. І це яка професія з глини вироби робить?
Глинчар. Гончар.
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 Так. Отже, скільки професій пригадали у вірші?
5.
5. Мельник, коваль, гончар, столяр і швець. Переходимо до наступної сторінки.
Гончар.
Дітки, третє завдання ви виконаєте самостійно. Допоможете пожежникам вчасно приїхати на виклик. Треба вам прокласти кольорову дорогу, щоб пожежники дібралися до будівлі, яка загорілася, і швидко припинили пожежу.
А я це вже раз.
А зараз виконуємо четверте завдання. Давайте зараз запишемо номери телефонів, за якими треба звертатися, якщо потрібна пожежна служба.
2, поліція.
Який номер треба набирати?
102. 102 поліція.
Пожежна служба, який номер?
102. 104. 104. 100.
100, 101, нарешті.
101. 101. 101.
Ярослав правильно сказав. Поліцію за яким номером викликаємо?
2.
102.
102.
102, записуємо.
102.
Швидку допомогу.
103.
103, дякую, Ярослав.
104.
І Павло, аварійна служба газу 100,
104. Аварійна служба газу. 104. 4.
104.
А всі служби это 112.
Молодець, Павло. Щоб відразу викликати усі служби, да? Так. Отже, запам'ятали, пожежна служба – це який номер?
101.
101.
Поліція – це який номер?
102, 102.
102.
Швидка допомога.
103.
І аварійна
103.
103.
служба газу 104.
104. 104. 104.
Дітки, зараз ви виконаєте самостійно останнє третє завдання, а я з вами сьогодні прощаюся до завтра. І так, отже, ваше завдання по уроку «Я досліджую світ» – вивчити і запам'ятати номери екстрених служб.
До побачення.
101. Ми телефонуємо кому?
Хозяйственник.
Пожежникам. Дякую, Віктор. 102. Ми кому телефонуємо? Поліції.
З поліції.
Дякую, Віктор.
Поліція.
103. Ми викликаємо швидку допомогу.
Школе. Школу.
Так, дякую. І 104 викликаємо.
Аварійна служба газу.
Газану службу.
Дякую, Ярослав. Дякую, Віктор. Запам'ятайте ці номери. Я обіймаю кожного серцем. Прощаюся з вами до завтра і чекаю ваших робіт.
До побачення.
Дітки, до побачення. Не забудьте, що сьогодні о 12:10 англійська мова. До зустрічі завтра.
До зустрічі!
До побачення.